Самопочуття відмінне. Йдемо за перемогою, по перемогу. Жодна людина не випала з строю, з нашого тарифного строю. Всі вже відчувають себе армією, яка визвольною армією, яка має очистити Україну від Яценюка і його шайки. Багато українців висловлюють нам свою подяку, своє захоплення тим, що ми почали цю боротьбу. Багато українців обіцяють, присягаються прийти на наш тарифний майдан. Дуже так само хочеться, щоб жодна політична сила не взялася спекулювати на цій самовіддачі громадян. Я знаю, у перемоги дуже багато сестер. І для мене особисто не важливо, під чиїм прапором ця перемога прийде. Для мене важливо, щоб ми досягли результату. У нас є задача зробити все, аби люди пережили зиму. Таку задачу, я переконаний, ми виконаємо. Я бачу ці сили у тих людей, які йдуть за моєю спиною. Окремо хочу сказати, що це лише частина шляху. Найважче буде не йти, найважче буде стояти, вистояти. Ми не робимо це для того, аби звернути увагу на нашу партію, на наших активістів, кандидатів, в мери, в ради. Це все має другорядне значення. Ми це робимо для того, аби дати реальний результат. Результат реальний – це повалення мафіозного режиму Яценюка. Сьогодні тарифи, завтра щось інше, післязавтра ще щось. Він не зупиниться ні перед чим і ні перед ким. Вони будуть продовжувати грабувати країну. Навіть після того, якщо ми змусимо його і Верховну Раду встановити посильні для українських громадян тарифи. Готується ганебна приватизація біля тисячі підприємств, останніх підприємств, які залишаться в державній власності. Готуються чергові перерозподіли грошових бюджетних потоків. Готується неймовірна політична корупція, скуповування депутатів, заманювання депутатів за ті чи інші фінансові принади. Ми повинні це зупинити. І я бачу лише один шлях – це повалення його мафіозного режиму. Є тільки один метод – Майдан. Його Майдан народив, більше за все вони на Банковій, на Грушевського. В судах, прокуратурах бояться Майдану, бояться простих українців. А Майдан можливий тільки за однієї умови, коли ми будемо разом, коли ми не будемо роз'єднані. Вони добре двадцять чотири роки справлялися з цим завданням. Але народилася партія простих людей, народилася потужна команда у всіх регіонах. Вона збільшується щодня, неймовірними темпами.
І ми покладемо кінець цій практиці, коли вони нас роз'єднували і потім нас перемагали. Бо ми об'єдналися, щоб перемогти їх і повернутися до України. І тарифний майдан почався тоді, коли вперше заговорили про можливі нові платіжки. Почався на кухнях, в дворах. Люди про це говорили. Хай Бог розсудить нас усіх і покарає тих, хто маніпулює стражданнями тих людей, які за моєю спиною. І допоможе тим, хто дійсно прагне змінити країну.